Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Дивіться, Зеленський на Банковій зібрав, от я зараз не скажу, тому що інформації я не знайшла, але блогери розказували, що зібрав розумних людей. Хто там був? Без поняття. Гаразд, наскільки я зрозуміла, там прозвучали такі речі, як запрошення України в НАТО. Треба встигнути, тому що до 4 грудня. Тобто в Україні є шанс до 4 грудня, щоб її запросили в НАТО. Ми можемо попрацювати, щоб отримати запрошення в НАТО до 4 грудня. Давайте подивимося це питання. Чи дійсно, якщо зможемо попрацювати, чи дійсно є такий шанс, що нас запросили до 4 грудня? Ну, тут зараз я подивлюся. Тут ідуть великі блокади. Іде в мене якесь сообщество, якась сім'я, яка нам блокує це все. Ось. Внутрішні. У нас через наші внутрішні конфлікти ми не можемо отримати НАТО. Ось якось так. Угу. Але все рівно надія залишається. Бачите, карта все рівно. Карта надії все рівно вона є. Давайте подивимося, як відноситься до цього влада. Хоче, не хоче в НАТО, буде працювати, не буде працювати. Ну, вона блокує абсолютно все. Робить видимість. Ось, блокує, знаєте, що тут блокує? Тут може бути, це може бути або Єрмак, або Порошенко. От дві людини. Блокада якоїсь дороги, блокада якоїсь відповідальності. Тут через жадність все тримати в своїх руках, можете вже догадатися, хто це може бути. Через цю жадність робляться ось ці блокади. Тепер я розумію, яка сім'я, хто ось тут блокує це все. Я тепер вже розумію оцей рядочок. Ось якось так. Тепер я вже розумію, що це за сім'я. Це є наша влада. Оця бандитська, корупційна влада, яка тримає це все під контролем. Ось якось так. Тобто вони блокують через свою жадність, тримати все в своїх руках, нікому не дозволяти нікуди виїжджати. Тобто виглядає так, що це не Єрмак.
Ось якось так. Тому що я вже говорила, що в мене Єрмак і Порошенко йдуть по цій карті. Кому? Єрмаку блокують? Ні. Єрмаку ніхто нічого не блокує. Ось. Тобто Зеленський не може йому блокувати. А тут блокує через свою жадібність. Блокують ось, неуможливлюють якісь рухи, щось робити для України. Ось якось так я це бачу. Гаразд, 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 гаразд. І все ж таки є можливість до 4 грудня цього року, 24-го, вступ, ну, вірніше, щоб отримати запрошення в НАТО. Ну, ось тут робота. Треба робити, а не звіздіти. Робити треба. Треба працювати. Треба. Ну, ось тут я знов бачу лідера нового. Ось, бачите, дивіться, працювати треба, не триндіти, як це робить Зеленський, а щось робити. А ось, бачите, перекриває роботу, тобто ту роботу, яку могли би зробити інші, перекривається, перерізається, знищується. От тому так і є. Дуже багато популізму, дуже багато води, а немає роботи. Ось якось так, мої дорогенькі. Була би робота, було би в цьому направленні. А ті, хто б могли би робити роботу, їм перекривають. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!